Може, у вас таке теж було, коротше. Я побачив сороку білобоку, знаєш? Своїм.
А ти будеш все приказками говорити? Чи ні?
Ні, з другом своїм був, і він до мене друг каже: бляха, це ж сорока, моя мама нацькувала сороку, щоб вона дивилась на мене і щоб я не матюкався. Мама малому набрехала, що сорока за ним дивиться, він весь час на вулиці був спокійний. Це лайфхак для батьків. Вот. Я приходжу до мами, кажу: слухай, там на Женю сорока постійно дивиться.
А йому 42?
Я кажу, мам, типа, дивиться, щоб він не матюкався. Кажу, мам, може таке бути? Мама так каже, може. Я тобі більше скажу, за тобою горобці дивляться. Це, коротше, таке от, ну, вибачте.
З психологічної точки зору, для виховання дітей це нормально?
Ні.
Ні.
Ні, ти прикинь, приходиш реально до хати, а до.
Як в тебе зараз з горобцями, коли ти виріс?
А, я не поняв.
З горобцями в тебе
Та як, та
А, я кажу,
як взагалі стосунки?
він ходить, ходить по місту просто.
Тригерить чи
Да,
Ні, я кажу,
не дуже?
тригери.
Так.
що прикинь, ти реально приходиш якось додому зі школи, а там просто на підвіконнику мама з сорокою і така, а потім він каже, то пізда. А він такий, зараз я розберусь, зараз.
Ні, це типа той малий, який сидить і з батьківських зборів сорока прилітає, да, типа? О, ну все.
Так, завтра в школу з сорокою, блядь.
Да. Да.